Доброго дня, дорогі мої підписники. Ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну і поруч тут Віруська Сергієва щось там займається, якийсь у неї новий появився поклонник. Як він називається? Просто гусь? Просто гусь. Так що їздили ми сьогодні з Вірухою на шопінг, так як Лесі Петрівни сьогодні у нас немає. Леся Петрівна поїхала у справах на столицю із ютубовською моєю мамою за столицю.
За столицю.
Ну, через столицю, за столицю із е, моєю ютубовською мамою номер три Антоніною Олещенко. Так що, друзі, зараз будемо е, відкривати тушонку, вірніше ми її відкрили, не тушонку, а автоклава. Зроблю ще наголос, дам відповіді на деякі запитання для своїх підписників. От, що, скільки, як, навіщо. Е, по тушонки, по солі. Питав Лесі Петрівни, ложе вона п'ятнадцять грам на кілограм. Ложили двадцять, засольона. Ложимо п'ятнадцять грам на кілограм. Тобто вона закладає, наприклад, там двадцять шість банок, грубо говоря, це тринадцять кілограм м'яса вона закладає. І е, хтось писав, чи влазить у нас в півлітрову баночку пів кілограма м'яса чи ні. Було багато дискусій. Люди говорять, що туди і чотириста п'ятдесят грам не влазить, тож баночка баночки рознь. Скільки ми вже працюємо з тушонкою, так як хто дивився мої відео, автоклав я купив дуже-дуже давно. Довгий період часу він знаходився без роботи, стояв і ждав свого часу. Тобто ми його купили за гроші, які ми заробили на Ютубі. Купили ми цей автоклав Ніколь Нерж на двадцять сім банок. За рекламою на огляд я ні в кого нічого не брав, хоч мені там предлагали там деякі люди е, взяти автоклав е, на огляд. Ну, тобто мені його дають, я роблю рекламу, обзор, і за це мені просто або дешевше, або безкоштовно дарують автоклав. Ні, цей автоклав куплений, е, так сказати, по совіту мого знакомого, мого товариша, е, якого я також, е, з яким також ми познайомилися через YouTube. Це Віталік, який живе в Корніївці, неодноразово ми в нього були. От, е, у нього трошки менший, брали ми в нього користуватися, сподобався візуально. Ну і взагалі, і замовили такий автоклав через, він дав номер телефона, тоді ми замовили, можна зайти просто в Google, написати Ніколь Нерж, зразу викине цей автоклав. Працюємо Ну, вже, вже не знаю, скільки ми вже банок зробили цим автоклавом. Чим мені подобається, що він електрогазовий і не треба його піднімати на газову плиту або знімати. Ми його загрузили і ми його включили в розетку і працюємо. Так що, друзі, відповідь, який автоклав у нашій сім'ї, Ніколь Нерш. Перед цим, колись давно ми пробували, нам давав на прокат дядя Вова Шевченко саморобний з газового балона. Теж класний, тільки на газу. Ну, можна так само врізати туди тен. І тен на два з половиною кіловата у нас теж питали, який тен. От. Е- Працює непогано, нам дуже сподобався по кількості м'яса в тушонці. Так що, друзі, зараз я ви, ви, витягну баночки, які у нас знаходяться у цьому автоклаві. Кришечку я вже відкрутив заздалегідь і хотів витягнути ще раніше. Воздух спустив, е, відкрутив, поїхав по Віруську. З Віруською мотнулися ми, е, заїхали ми, куди вона мене возила? В Аврору магазин такий. І чому ми туди їздили? Тому що, ну, можливо, ця інформація буде комусь цікава. Е, можливо, мене там дивляться село Ярешки, Пилипча, мене просила кума, якщо будуть їхати наші, е, наша спілка, е, як же вона правильно називається, спілка дружин і матерів військовослужбовців, так як це не волонтерська організація, а така спілочка жінок і матерів і сестер, ну, іменно жіночий такий колектив, який займається допомогою е, тим хлопцям, які пішли захищати нашу державу з е, Березані, Баришівки, тобто з нашого округу, з нашого регіону. І дівчата таким чином підтримують і допомагають хлопцям. Тобто буде їхати Вікторія в сімдесят дев'яту, сімдесят другу, можливо, ще кудись, точно я не знаю. Номер телефона я постараюся оставити в описі. Е, кому буде цікаво, можливо, хто із моїх тут односельчан е, в районі там е, земляків хотів би щось передати хлопцям і не знає, як це робиться, тобто можна передати через дівчат. Якщо є зв'язок з хлопцями, то сказати, куди і як, вони там переписуються. Так що, друзі, якось так. І вчора спілкувався я з Славунькою. Ну, хто дивиться мій канал, знають, хто такий Славік, це мій товариш, який пішов е- з перших днів. Тобто він був третім. Е- так, третя людина, яка прийшла під воєнкомат після того, як Росія почала бомбити нашу Україну. Так що, друзі, він вчора подзвонив і просто спитав про балончики газові отакі. Я кажу, що ви ними робите? Він каже, ну ми розігріваємо їсти. О, так що сьогодні поїхали ми, заїхали в Красний маркет, там було тільки три балончика. Ми купили три балончика і заїхали Е, в Аврору купили, ну, получився повний ящик, тобто дванадцять штук, один остався, якраз я використаю його, ну, буду розпалювати грубку. Ну, або Леся Петрівна буде під, під, підпалювати, ну, в неї є ця насадка, щоб підпалювати е, димогенератор для коптілки. Так що такі, друзі, газові балончики, можливо, у кого є можливість, або хто знає, де їх можна купити дешевше. Ми купляли е, по шістдесят шість, а, по сімдесят шість гривень в, е, вірней, у Аврорі не було, ми купили все для дому. А по чому ж вони були? Чи сімдесят дев'ять, чи шістдесят дев'ять. О, ну не важно. І у червоному маркеті були вони отакі, вони трошки, чи вони одинакові? А ні, отакі, вони відрізняються. Ці були по дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм тут я не знаю який. двісті двадцять грам написано. На цьому, на цьому нічого не бачу, друзі. А, тут чотириста мілілітрів. Тут чотириста мілілітрів, а тут двісті двадцять грам. Ну тут, а, двісті двадцять грам, чотириста мілілітрів. Так що, друзі, е- Вікторія буде їхати в п'ятницю або в суботу, точно не знаю. Е- передамо Славіку, хочемо від себе посилочку передати, ну, таку домашню, ну, те, що у нас є, да? І е- він запитував про газові балончики, я думаю, вони їм там лишніми не будуть. Так що від сім'ї Шелудьків відправимо ще таку невеличку е, посилочку. Я вже говорив, що з миру по нитки Путіну петля. І багато хто людей говорить, що так, хіба це допомога, там, якщо тебе там ти перерахуєш сто гривень. Якщо кожна людина перерахує по сто гривень в якусь організацію, якій вона довіряє, то це вже буде велика допомога. Я вже говорив, якби взяли і на блокпосту, наприклад, Березань на Гаїчному зробили там добровільний штраф за ремень, то я думаю, для допомоги для З С У, то можливо багато людей, бо я був би, мабуть, одним із першим, зупинився б і проплатив би цей штраф для допомоги З С У. Так що, ну, якось так. І це було б, я думаю, що більше б людей би не тикали там би, взятку не давали, а просто приїхали і проплатили таку, от, щоб був відкритий рахунок на Збройні Сили України через у, нашу поліцію України. І я думаю, багато людей, щоб поцепили такий банер, що хто хоче допомогти там Збройним силам України через поліцію, то поліція з народом, щоб трошки ламати стереотип, хоч я теж, я ж кажу, люди є різні. О, на днях їхав у Лойково, останавливає мене, стоїть е, фонариком отако. Ми туди їхали, ми бачили, що вони стоять. Стоїть серед дороги, стоїть машина без проблискових маячків, стоїть машина дрів гружена, І він мені світа тако вийшов на зустрічну смугу фонариком. Ну, видно, що з фарами світиш, видно, що е, поліцейський. Я так як їхав, так і зупинився, включив аварійку і стою. Він підійшов, каже, що ти літаєш? Я кажу, я їхав сорок кілометрів. Ну, по-перше, в нього немає ніякої відеофіксації, нічого. Я знав, що вони там стоять, я їхав, це був поворот, і я їхав сорок кілометрів, там сорок п'ятдесят. О. Потім, чого дівчата сидять на передньому сидінні? Вони ще малі. Я кажу, ну, по-перше, ти метрику не дивився, і ти не можеш органолептичним способом оцінити, чи є їм чотирнадцять років, чи ні. Ну, він мені каже, а ти знаєш, скільки років, типа, можна на передньому сидінні їздити? Яку це грузова машина, тут тільки три сідушки. Ну, так його просто взяв на це. А він каже, ну так що, все одно нельзя. І, типа, так скільки років? Я кажу, я що на екзамені, причина зупинки. Не літайте, бережіть дітей. Я кажу, хорошо, щасливої дороги. Розвернувся і пішов. Так що, ну, люди є різні. Причина зупинки, вона повинна бути причиною не зупинки, а не воно схотіло, там йому от, йому показало, що я їду швидко, і все, він мене вже давай мене пресувати. Ну, для цього повинно бути якесь відеоспостереження, це должно бути зафіксоване. Ну, це не важно. Важно то, що можна об'єднати поліцію і народ таким методом і робити це добровільно, а не насильницько здирати, е, як мені каже там один знайомий, нам потрібно поповняти бюджет. Ну так прийміть якесь нормальне рішення, вийдіть з проханням до народу, е, давайте, да, злосних нарушителів, там, п'яний за рулем, там, сплошна, там, так далі і тому подібне. І то буває, там їде людина там двадцять кілометрів, ти його об'їжджаєш, це не обгон. Ну, це вже тринадцяте питання. Так що, друзі, не важно. Так що я думаю, що можна було б зробити е, такий, е, ну як, благодійний е, рахунок через поліцію. І я думаю, що добровільно б люди платили, ну, типу, під видом штрафу ставали б, і це був би не штраф, а це був би добровільний внесок е, кожного водія е, через який-то рахунок, і щоб воно переходило в якусь там е, волонтерську організацію, якій ми довіряємо. Ну, то не важно. Хорошо, друзі, по поводу тушонки. Зараз ми вигружаємо тушонку, по газовим балончикам я вже дав відповідь. Можливо, хтось знає, де їх можна купити дешевше. Напишіть мені в коментарях. Я ніколи не прошу ні в кого там якоїсь допомоги. Якби я знав, куди це можна було переправити, я сказав би, любі друзі, <clears throat> вишліть мені, будь ласка, чи ось о, адреса, вишліть туди, будь ласка, газові балончики. Я оставлю номер Вікторії. Кому буде, хто зможе, наприклад, в кого є там якийсь виход, чи на газові балончики, чи теплі речі на сьогоднішній день, Е, ну, хлопцям, я думаю, ми також будемо відправляти там теплі носки, туди-сюди, треба термобільйо. Я думаю, що в таких умовах, як вони живуть, те, що наче вони одіті, але от така погода, я думаю, що треба, щоб воно було змінне, хай вони лучше його викинуть, але щоб воно було в них в запасі, було е, лишнє. Так що, друзі, разом до перемоги, тільки разом ми можемо допомагати один одному. Ще одна така відповідь по поводу, писав мені там кацап недоразвитий, що чим я відрізняюся від фашиста, якщо в мене на голові хрест. Ну, по-перше, тут написано, що це таке, тут написано З С У України. Це, це подарунок також мені подарив Сергій Сергійович Молодший, який служить в Збройних силах України. О, так що це ніякий не фашистський хрест. Ну, далекі, вони навіть перевести, вони українську мову, вони її не розуміють. Все, друзі, зараз витягуємо тушонку і хочу просто зважити пусту баночку і повну баночку. Свинин, тушонки з свинини у нас немає готової, є у нас куряча, ми просто зважимо, скільки ж буде готової тушонки в баночці, якщо відняти пусту баночку. Так що зараз ми, е, ви, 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 а, все, полотенечко, витягуємо тушоночку. О, таким методом ми її обтираємо, виставляємо, ну а потім поставимо туди, куди це діло треба. О, так що я ж підкаблучник, Леся Петрівна мені дала е, задачу, верніше вона мені не дала, я брешу. О, брешуть, правда, тільки собаки. От, е, зайшов в автоклав, вже треба було спустити воздух, я його розкрутив, ну і оставити його, щоб він був загружений, ну це буде якось не по-джентльменськи. От, ждать, поки приїде Леся Петрівна і банки будуть стояти у е, автоклаві. Так що тут у нас кришечки традиційні, об'їхали ми з Вірухою сьогодні Березань. Немає наших таких традиційних патріотичних кришок. О, ну, таких бистрих, ось якщо можна закрутити, ну тобі ж отаких, да, хто там дивився моє відео, тобто з тризубцями, тут написано курку на виделку, о, тобі ж курка з двома головами, так. О. І мені просто от цікаво, наскільки росіяни кончені, тому що постійно погрожують і кажуть, що ти будеш робити, якщо буде Новоросія, як ти заспіваєш. Ну, по-перше, людина добра, ну яка ти людина, не людина і не добра. Е, як можна бажати людям зла і щось нав'язувати, якщо тут ніхто нікого не жде. І, ну, я, ну, якщо там взяти Луганськ і Донецьк, там ще трохи дебілів хватає, да? О, у них своя там позиція. Ну, наші регіони ніколи не були за Росію і ми на них не нападали. Ну, а якщо вони до нас прийшли з мечем, то вони від нього і помруть, це однозначно. О. Так що, друзі, зараз Щас, оба, кришечка злетіла. О, так що зараз розкручуємо чи витягуємо тушоночку і важимо баночку тушоночки і паштета. Подивимося, скільки готової продукції. Так що є там люди, які пишуть: ой, та в тому прицепі немає й тони. Мені так цікаво було, коли вчора розгружали ми зерно, я сказав, та там більше, чим, е, ну я думаю, що в районі півтори тони. Ні, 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 там не може бути півтори тони. Ну, у прицепі було двадцять п'ять мішків, у кожному мішку від п'ятдесяти до п'ятдесяти двох кілограмів, тобто, грубо говоря, тона двісті п'ятдесят. Я віз жигульовським прицепом, моїм з нарощеним бортом, здавали ми сою, ми навіть не знали, скільки ми її туди навалили. У мене було тона вісімсот, це возили ми на Малу Березанку, дев'яткою я ще возив. А у Сані було тона вісімсот сімдесят в Бородині, теж дев'яткою він своєю возив. Тоді ми забирали зерноотход половинку в Ігоря Плахотнюка, купляли і возили ми, міняли. Так що, ну, так вийшло, що <laughs> не треба казати гоп, для цього є факти. Так що тушонку виложили. Зараз беремо віса. Віса у нас є, візьмемо ще, ще паштет. Подивимося, скільки у нас паштету в банці. Да, свиної тушонки у нас немає, тільки куряча. Ну, завтра у нас четвер, і я думаю, що завтра будемо різати е, поросятко. І частково останеться м'яско. І ми е, цього зробимо свиної тушонки і відправимо тим, кому ми обіцяли. Так що, друзі, так, отакі кришечки. Життя переможе смерть, світло переможе темряву. От, на виделку, кур, курку на виделку. Ну, от такі, да, тут осталося у нас. Так. Є, є чим милого зігріти, є чим ворога огріти. Так, ну от такі у нас кришечки. Так що, друзі, я взяв баночку сразу з кришечкою. Скидаємо тару, у нас нолик є. Тобто, виходить, баночка з кришечкою двісті п'ятдесят грам. Ну, а якщо так, то тепер буде нуль. І що ми маємо? Ми маємо паштету в баночці чотириста сімдесят грам. Е, хто пам'ятає, закладали ми е, тушонку свинину, закладали ми, получалося, ну все. Хтось там мені мандякав, да? Дивіться, двісті п'ятдесят. Баночку ложимо нуль. Забираємо баночку.
Ну, у нас виходить п'ятсот п'ятдесят грам самої тушонки. Ну, з жидкостю, понятно, що сюди закладалося м'ясо, жир стопився, баночка получилась у нас повна. Свинини, я думаю, не менше получиться. Паштет по плотності получився легший. чотириста, ну зараз уже сімдесят п'ять. А ну тут просто. А тут чотириста сімдесят. <laughs> А тут чотириста сімдесят п'ять. А чого так? А посередині поставив чотириста сімдесят п'ять. Так що, друзі, ну, баночку пусту нуль. Де б не поставив, виходить у нас нуль. Так що, друзі, якось так. Е, тушоночки виходить п'ятсот п'ятдесят грам. чотириста сімдесят виходить паштету. Ще одну, а, я ще дві банки не витягнув і вже ля-ля-ля-ля. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну, деякі відповіді на запитання дав. Так що ті дівчата, які просили мене, щоб я сказав, коли буде їхати Вікторія до хлопців, це буде або п'ятниця, або субота. Так що номер телефону оставлю. Пишіть, дзвоніть, спілкуйтеся. Ну, а хто зможе допомогти, наприклад, хлопцям там теплими речами, або якимись там балончиками, або ще які речі їм там потрібні, дзвоніть Вікторії, можете через неї передати. Так що, друзі, всім пока, усім миру, здоров'я та добра. Пока-пока, пока-пока.